Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість програми – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня.
Сьогодні говоримо про медицину на підтримку обласних комунальних закладів майже на кожній сесії. Обласна рада спрямовує значні кошти. Розвиток медичної галузі був і залишається в пріоритеті. І, власне, незважаючи на воєнний стан, потреба в сучасному обладнанні зростає. Які заклади на сьогоднішній день отримують підтримку першочергово, яку саме і, власне, яка ситуація сьогодні в медицині?
Ну, у нас всі заклади, які обласного підпорядкування, які виділяються кошти з обласного бюджету Полтавської обласної ради, вони всі на сьогодні є пріоритетними і всі отримують підтримку. Причому я повинен сказати, що чотири можливих форми фінансування. Ну, перш за все, це забезпечує Національна служба здоров'я. Друга можливість – це, відповідно, обласний бюджет. Третій – це власні кошти закладу. І нарешті міжнародна підтримка, благодійна підтримка. Ну, перш за все, це мова йде про міжнародні фонди. І, відповідно, чому так? Тому що в умовах війни дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб додатково отримують медичні послуги, і це додаткове навантаження, відповідно, і на інфраструктуру, і на обладнання, і на мережу медичних закладів. І, відповідно, дуже велика кількість, уже, ну, тисячами обліковуються військовослужбовці, яким надавалась медична допомога на найвищому, я повинен сказати, рівні, тому що нещодавно приїзд президента якраз були відмічені державними нагородами медичні працівники, лікарі, хірурги, які в тому числі задіяні в процесі надання медичних послуг саме військовослужбовцям. І, до речі, відмічається, що і діагностування, і лікування, і оперативне втручання в Полтавській області є одним з найкращих серед інших областей на сьогодні. І я повинен сказати, що навіть в умовах війни останні місяці у нас В обласних лікарнях відбуваються операції, про які ми, ну, лише мріяли раніше, в тому числі на відкритому серці успішні операції. І я повинен сказати, що сьогодні також в декількох закладах відбувається операція. Я думаю, що там завтра, післязавтра в новинах буде передано. Це абсолютно нові форми хірургічного втручання, яких раніше медичні заклади не надавали. Тому це свідчення того, що дійсно високий рівень медичного обладнання, високий рівень, фаховий рівень, перш за все, наших медичних працівників. І я повинен сказати, що майже вже 400 медичних працівників і лікарів, і середнього медичного персоналу були працевлаштовані, які мали статус внутрішньо переміщених осіб в медичні заклади області. Тому, ну, це свідчення того, що галузь розвивається.
Якщо говорити, власне, про купівлю нового обладнання, чи є якісь цифри і де йде, в які заклади закуповуються?
Ну, от за новою термінологією є так звані надкластерні заклади медичні. Це заклади, умовно кажучи, обласного підпорядкування, вузькопрофільні. Да? Це кардіо, онко, перинатальні, інші. То, перш за все, от обладнання в ці заклади були. Це і перша обласна лікарня, і це і обласна психіатрична лікарня, і кардіодиспансер, ну і, відповідно, онкодиспансер, тому що найбільш вартісне обладнання, воно пов'язане з лікувальними процедурами. І от саме такі були придбані і в 22-му, і в 23-му році, відповідно, вони працюють на сьогодні.
А ви згадали про військових. Зараз мова йде про необхідність створення і розвиток реабілітаційних центрів, зокрема для військових.
Да.
Які є і чи є передумови для створення потужних таких центрів для реабілітації на базі наших якихось закладів в області?
Ну, на сьогодні, якщо, скажімо так, відверто сказати, то це новий напрямок. І це залишається пріоритетним напрямком. До речі, одним з пріоритетних названо реабілітаційні послуги. Причому реабілітаційні послуги і на рівні амбулаторної, і на рівні стаціонарної допомоги. На це будуть виділятися Національною службою здоров'я доволі великі кошти. На одного пацієнта в межах реабілітації приблизно 20 тисяч. Тобто це можливість і підтримувати заклади, і давати можливість розвитку. Відповідно, є певні категорії, це і діти, і військовослужбовці, тому що на сьогодні реабілітаційні послуги потребують в тому числі переміщені особи, які зазнали поранень, військовослужбовці, цивільні особи, які приймали участь Представники правоохоронних органів, які були долучені до процесу розмінування, фільтраційні заходи, вони також зазнали поранень. Тому це окремий напрямок. І я б сказав, що на сьогодні от в межах нашої області реабілітаційні послуги, от, ну, скажімо так, на найвищому рівні надаються, тому що було вже створені реабілітаційні відділення і вже закуплене обладнання. Зараз на сьогодні найбільш таким актуальним залишається кадрове питання, тому що це нова галузь або нова сфера в медичній галузі, яка потребує, ну, перш за все, фахових знань. І, відповідно, от в цьому питанні поки що кадрове забезпечення на сьогодні залишається актуальним, тому звернення до медичних закладів, звернення до інших регіонів, звернення до навчальних закладів для того, щоб підготувати цей контингент, і вже є можливість працевлаштування.
Ви сказали про відділення, але якщо говорити саме про окремі медичні заклади, центри, чи є перспектива їх створення?
Справа в тому, що на сьогодні, якщо так проаналізувати, скажімо, нормативну базу, яка регулює галузь охорони здоров'я, то є декілька нормативних актів, і вони, до речі, 22 або 23 року. От сьогодні відбувалась нарада, апаратна нарада, і за цей місяць це вже друга апаратна нарада, яка присвячена саме галузі охорони здоров'я. Тому декілька нормативних актів. Ну, перш за все, закон щодо удосконалення надання медичної допомоги, є ще декілька постанов щодо організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я і постанови, які стосуються реалізації програм державних гарантій медичного обслуговування населення у 2023 році. Якщо їх отих всі проаналізувати, то окремо стоїть питання реабілітаційне, окремо є пакет, який забезпечує Національна служба здоров'я, і мова йде про, щоб такі послуги надавались, ну, в найбільш таких, ну, це вважається, що це складні медичні послуги, і, відповідно, вони віднесені до спеціалізованих спеціалізованої медичної допомоги. Тому мова йде про те, щоб ці послуги надавались якісно, фахово і, відповідно, буде державна підтримка і підтримка з боку обласного бюджету саме тих закладів, які можуть надавати ці складні послуги і відповідають ну, відповідають за рівними показниками, тому що на сьогодні дуже розгалужена система контролю. І тому, якщо медичний заклад, комунальний чи приватний, чи фізична особа-підприємець вказує дані, які не підтверджуються, то відповідно є можливість перевірити цей заклад або цього суб'єкта надавача послуг, і відповідно штрафні санкції включаються. Тому цей напрямок, я думаю, що він найбільш пріоритетним залишається все ж таки для комунальних закладів, тому що вони можуть на сьогодні забезпечити і ефективну, і якісну реабілітаційну послугу. На сьогодні у нас в області приблизно 90 суб'єктів надавачів медичних послуг, і менше половини – це комунальні. А майже 50 – це різні суб'єкти господарювання, фізичні особи, приватні, да, і товариства з обмеженою відповідальністю.
Приватного характеру.
Тому, відповідно, я думаю, що на сьогодні цю послугу повинні надавати, перш за все, комунальні заклади, тому що є відповідна процедура.
На минулій сесії обласної ради Рада звернулася до Кабінету міністрів України щодо реорганізації Полтавського казенно-експериментально-протезно-ортопедичного підприємства.
Так.
Для подальшого прийняття цього підприємства на баланс, скажімо, обласної громади.
Області, да.
Яка, власне, там процедура, на якому етапі, чи є якась реакція уряду, чи немає реакції уряду, і яким ви бачите, якщо все піде по плану обласної ради, яке ви бачите майбутнє цього заводу?
Значить, справа в тому, що <clears throat> створена робоча група за розпорядженням начальника обласної військової адміністрації пана Луніна. І ця робоча група повинна затвердити план розвитку спроможної мережі Полтавського госпітального округу. Кожен заклад, є певні показники, формує план розвитку закладу на наступні роки. І, відповідно, з урахуванням того, що Полтавська область є унікальною, і з огляду на те, що і розташування, і надання медичних послуг в Харківській області, в Дніпропетровській області, в Сумській області, в Запорізькій області, в Херсонській значно зменшилось, то, відповідно, у нас є унікальна можливість стати, ну, ми вже є медичним центром, але ще і медичним центром в контексті реабілітації військовослужбовців. І оскільки на території області, в Полтаві, в центрі майже, розташоване відповідне підприємство, З урахуванням певних там реформ і так далі, воно потребує допомоги. І виникла ідея взяти на баланс і, ну, умовно кажучи, вдихнути нове життя. Тому що там є дуже потужна матеріально-технічна база, там є потужні фахівці. Для того, щоб зберегти унікальність колективу і унікальність підприємства, була така ініціатива, вона, до речі, була підтримана більшістю депутатів. Були в тому числі долучені представники, заступники профільні обласної військової адміністрації, народні депутати. Зараз йде процес адміністрування цього питання. Я думаю, що найближчим часом буде сесія, ми розглянемо. Зараз поки що ми ну, скажімо так, оприлюднили бажання прийняти, висловили заяву про бажання.
Реакція є уряду?
Да, є вже відповідні листи, зараз переписка відбувається, і я думаю, що, ну, тривала доволі таки процедура, все ж таки ми враховуємо, що є війна, і, відповідно, уряд і урядові програми трошки спрямовані на інші цілі, але я думаю, що нам вдасться його взяти на баланс області, тому що треба врахувати, що на сьогодні це підприємство надає послуги не лише в Полтавській області, це в тому числі і діти, і дорослі, і військовослужбовці з щонайменше з 4 регіонів.
Які послуги надає це підприємство?
Ну, перш за все, тим особам, які втратили кінцівки, надається протезування. Це доволі складний процес. І, відповідна реабілітація для того, щоб людина могла функціонувати з таким обладнанням уже фактично, і соціалізація. Тому там в тому числі є можливість і стаціонарного надання послуг в межах стаціонару. Тому це також унікальність цього підприємства, тому що там, здається, 35 ліжок, ну, таких умов стаціонару в інших аналогічних підприємствах немає на сьогодні в силу різних обставин, в тому числі бойових дій. Тому є бажання зберегти, профільна комісія, яка очолюється паном Кудацьким, постійна комісія обласної ради, і керівництво обласної ради, і голова обласної ради пан Біленький, вони на сьогодні, ну, дуже актуально опікуються цим питанням, йде, ну, умовно кажучи, лобіювання цього питання, тому що залучаються народні депутати, в тому числі з не лише які походження мають Полтавську область, інші регіони, для того, щоб вирішити найближчим часом, тому що у нас є можливість і ми не маємо права втратити це підприємство.
Я так розумію, що це підприємство зараз державного значення, і воно є на балансі держави, правильно?
Казенне, да. Фонду державного майна.
І держава сьогодні не спроможна забезпечити, я так розумію, це підприємство.
Да.
Область зможе це зробити?
Область спроможна, область є бажання і, ну, справа в тому, що там надзвичайно фаховий колектив, ми не можемо втратити цей колектив.
І там є доволі, ну, ми декілька років вкладали туди кошти, в тому числі закуповувалося реабілітаційне обладнання. Ми повинні це, тим більше, що є актуальна потреба на сьогодні. У нас сотні людей щомісяця потребують такої допомоги.
Олександр Миколайович, ви от згадали про госпітальні округи, госпітальний округ прозвучало у вашій відповіді.
Так.
Про них вже багато говорять. В двох словах, що це таке і що ті округи означатимуть для наших глядачів, для звичайного пацієнта?
Справа в тому, що медична галузь, добре це чи погано, вона не може бути статичною. Постійно відбуваються реформи. І з приходом нових міністрів, і з приходом нових умов, і, звісно, що зараз і війна, і міжнародні партнери спонукають до постійного моніторингу діяльності медичної галузі для того, щоб ефективно вкладати кошти. Так само міжнародні партнери проаналізували медичну галузь і була висловлена ідея з приводу реформування галузі охорони здоров'я в області відповідно до міжнародних стандартів. Госпітальний округ – це термін, який охоплює всю область фактично. Я зразу можу сказати, що принципи, ну, скажімо так, нової реформи, умовно кажучи, це доступність, безпека, якість і концентрація менш складних медичних послуг в громадах і, нарешті, концентрація спеціалізованої медичної допомоги в більш, ну, умовно кажучи, в великих закладах охорони здоров'я. На цих принципах формується, ну, умовно кажучи, реформування на сьогодні. У нас є ще певний дисбаланс. Все ж таки 37% нашого населення, а це на сьогодні десь приблизно 1 мільйон 400, проживає в сільській місцевості. Відповідно, доступність, логістика. І на цих засадах йде процес реформування. Тому вводяться, відповідно, нові терміни, нові вимоги. Але я повинен сказати, що мова не йде про закриття медичних закладів або комунальних установ. Мова не йде. Мова йде про збереження кадрового потенціалу. І на сьогодні, от на нараді сьогодні також і голови громад піднімали питання, і керівництва обласної ради, чи це закриття, чи це вивільнення кадрового потенціалу. Голова департаменту пан Лисак сказав, що мова не йде про закриття, мова не йде про звільнення, тому що, перш за все, стандарти на сьогодні Стосовно мереж, які входять от в поняття «спроможна мережа закладів охорони здоров'я», це перш за все мова йде про комунальні заклади обласного підпорядкування і підпорядкування на рівні громад. Тому мова йде лише про те, щоб підвищити ефективність і спроможність, щоб заклад міг заробляти кошти і, перш за все, ну, основне фінансування це було державне, тим більше, що є така можливість. Тому, якщо заклад охорони здоров'я є відповідні вимоги, підтверджує ці вимоги, держава спрямовує тоді кошти. І, відповідно, заклад буде розвиватись. Тому я хотів би сказати, що дуже багато міфів на сьогодні. Мова йде лише про посилення ефективності, посилення матеріально-технічної бази і посилення ефективності медичного персоналу.
Ну добре, от ви ж спілкуєтеся з, скажімо так, з громадами, з мешканцями громад, віддалених і по селах і так далі. Наскільки сьогодні просто отримати медичну допомогу жителям віддалених сіл? Чи придбати навіть ті самі ліки?
Ну, справа в тому, що дуже ну, різні, скажімо так, і за, от якщо провести інвентаризацію кадрового потенціалу, матеріально-технічну базу, рівень там, технологій, які використовуються в діагностиці або лікуванні, або при оперативному втручанні, дуже різні, скажімо, ну, якщо порівняти, умовно кажучи, Хорол, один з найкращих закладів охорони здоров'я, до речі, в Україні, не лише в області, і порівняти, умовно кажучи, наприклад, Кобеляки, де нещодавно лише стояло питання про закриття закладу і суттєве звільнення там більше 40 осіб. А в Котельві, наприклад, сьогодні йде оновлення і збільшення площі хірургічного відділення, наприклад. Тобто все дуже залежить від кількості населення, залежить від фаховості керівника, від менеджерських керівника закладу і керівника громади.
Керівника закладу чи керівника громади?
Якщо є співпраця і, наприклад, я не буду зараз називати громади, де громада купляє медичне обладнання, яке фактично не використовується керівником медичної установи, то, відповідно, виникає питання, навіщо витрачати кошти, якщо це не використовується. Тому на сьогодні є електронна платформа. Міністерство контролює кількість населення, яке звертається за послугою, яке вже є наявне медичне обладнання, яке буде придбане найближчим часом.
Який відсоток фінансування з Національної служби здоров'я йде відносно громади. Тобто все дуже уніфіковується в контексті підвищення ефективності. Тому, звісно, що різні, скажімо, різні, от я можу лише навести, нещодавно в Новогалещинській громаді відкривалась, ну не те, що відкривалась, відкривалася оновлена після ремонту і так далі, і так далі. І там, наприклад, є три транспортні засоби в комунальному закладі, три, які, ну, скажімо, для транспортування хворих і так далі. Три прекрасних швидких допомоги автомобіля, ефективні, якісні, сучасні, міжнародного виробництва там і так далі. Там три, наприклад. В інших громадах ситуація трошки інша. Тому питання йде про те, щоб якісна послуга надавалась на рівні всієї області. І, відповідно, в віддалених районах і в громадах, які, скажімо, на певній відстані від Полтавської області. Тому мова й не йде про концентрацію послуг лише в обласному центрі і створення там декількох, скажімо, ні. Мова йде про те, що в обласному центрі, перш за все, будуть сконцентровані так звані надкластерні лікарні, тобто Вони є і багатопрофільні, і вузькопрофільні.
Вузькоспеціалізовані.
І, відповідно, щоб, якщо це проста хірургічна послуга одного дня, так звана, да, то, відповідно, така була можливість і в громадах усіх 60. Якщо це, скажімо, в межах терапевтичного дня, так званого, коли, ну, наприклад, швидка кардіодопомога з хірургічним втручанням, то, відповідно, повинна бути людина швидко доставлена в вузькопрофільний медичний заклад, і там йому надана допомога. Тому там питання, щоб транспортування швидке, оперативне втручання швидке, було ліки, було обладнання. Тим більше, ну, от тому міністерство зараз намагається контролювати ефективність використання бюджетних і небюджетних коштів.
А щодо програми «Доступні ліки», колись вона така була, чи вона ще є?
Вона і є, ця програма.
Яка ситуація з нею?
Я повинен сказати, що от я сьогодні збирав інформацію, в тому числі. Доступні ліки – це урядова програма, яка забезпечує або повну, або часткову оплату вартості деяких лікарських засобів за рахунок бюджетних коштів.
Кому?
Перш за все, хворим особам, які звертаються, це може бути і електронний лікарняний, і бумажний лікарняний, вони так само, це тут, до речі, один із міфів, що зараз лише для окремих препаратів в лікарняні взагалі не потрібні рецепти, вірніше.
Рецепти.
І, відповідно, це лише альтернативні форми. Електронний рецепт – це лише змога контролю за наявністю ліків і їх використанням. Тому це лише одна із форм контролю. На сьогодні близько 500 торгових назв лікарських засобів, які можуть надаватись безкоштовно або частково відшкодування за цією програмою. І, відповідно, є певні категорії хворих, які, перш за все, це серцево-судинні, нецукровий діабет або цукровий діабет першого типу, тобто там, де потребують люди інсуліну, розлади психіки, епілепсія, хвороба дихальних шляхів, бронхіальна астма, хвороба Паркінсона, ну і там ще деякі. От за цими категоріями, відповідно, люди можуть отримувати безкоштовно.
Люди, це мається на увазі всі без винятку, чи якось поділяються категорії там?
Всі. Там є певні категорії, ну, от, скажімо, якщо це пенсіонери, там, внутрішньо переміщені особи, то там 100% відшкодування. Якщо це інші категорії, там або часткове, там і так далі. У нас майже 75% це, перш за все, серцево-судинні, дуже велика кількість, це, ну, серцево-судинні захворювання, особи звертаються. Справа в тому, що кошти виділяються постійно на цю програму. І, до речі, можливо, є затримки з ліками, але от на сьогодні піднімалось питання, що аптечні заклади задіяні до цього, установи і державні, і недержавні, і комунальні, і некомунальні, до речі. Тому дуже ефективно використовується ця програма, відповідно, і контроль посилюється, до речі. Тому якщо пацієнту сказали, що ліків немає, а на електронній базі платформі міністерства є інформація, що там, умовно кажучи, ще 5 упаковок цього лікарського засобу, і людина звертається із скаргою, наприклад, департамент, то керівник закладу однозначно буде виникати питання і, ну, скажімо, будуть включені механізми дисциплінарної або кримінальної відповідальності. Тому це доволі прозора система використання лікарських засобів. Звісно, що треба розширювати перелік осіб, можливо, за рахунок інших категорій хворих, але держава постійно на цю програму кошти виділяє.
Про цю програму «Доступні ліки», про неї хто розповідають? Сімейні лікарі, якщо ви говорите про кардіохвороби, розказують ті лікарі, які...
Всі суб'єкти надавачі послуг мають інформативні документи і мають зобов'язання надавати консультації і, відповідно, при діагностуванні або лікуванні зобов'язані сказати, що особа має право на, що вона може бути учасником програми «Доступні ліки».
Угу. Олександр Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії.
Дякую.
Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.